Ох ти ж, йоли-пали, ну як оце тут можна щось робити? Ой, почали сьогодні робити, блін, відкатні ворота, дощуряка пішов. Учора дощуряка пішов. Не можна ні загранулірувати нормально, ні, ну нічого не можеш зробити на вулиці, тому що дощ іде. Даже вичистити у сведей не можна нормально, бо по огородові ходити важко. Ну і я в отаких от кросовках, мокрі вже ноги. Їздив тільки що на Шевченка. Там Ігорюня. Ага, і як оце до багажника добратися. Ладно, зараз заїду трохи в двір. Е, Ігорюня гранулірує бройлерам, а я тут поросяткам, виходить, почав гранулірувати. Трохи повправлявся. Поїхав до кума, узяв соломи, того що треба. Оп. Я зараз заходжу в хату. Я відео знімаю. Я заходжу. А? А, тобі хліб дать? Я думав, ти мене обідати зовеш, нічого собі. Ну так іди на роботу, а що мені? Так а в Стаса він чи нема? Стас заніс. Хліб ще ж заїхали, взяли. То хазяйка каже, де хліб? Блін, ще й кнопка не робить. Та що таке? Що в мене сьогодні день якийсь не день. Все. Во, поїхав до кума, узяв е, цей соломи, тому що наша дамочка вроді аж сьогодні тільки начина... буде, буде, коротше, пробувати пороситися. Фух. Ждав, ждав, два дня вже не спав. Ну, я считав трохи другим днем. Я считав двадцять четвертого, що вона спарована. Вона, оказується, була спарована десь двадцять сьомого. Получається. Бо Марина пересчитала і відео знайшли, де я прям чітко кажу, якого числа вона була спарована. Так, зараз зайдемо. Оп, оп. Оп, оп. Фух. А, так, ну що ти? Зараз тебе попідчищаю, тому що понадзюрювала у клітку. Куди захотіла, туди й надзюрила, да? Вроді би пробував, починається молочко появлятися, ну ще, ще не вложується. Зараз, в общем, я в неї порядок наведу. Що у вас? Що орете? Чого? Що, вода є? Їсти насипано. Ну, гранулу утром не вспів наробити. Думаю, насиплю їм сипучку. Ну, їдять, їдять та їдять. Ось порозсипали її, гля. Оце тобі й сипучка, кажуть, годуй сипучкою, буде діло. Да хрена з два, вже скільки раз годував, я ж знаю, блін. Загранулірував, то виїдають, аж вилизують усе. А сипучка то задниця, блін. Ну як, воно то їдять, ну тільки сипучку треба заставити якось їсти, щоб вона Не виверталася, тільки через бункерні кормушки. Блін, оце, короче, хожу, слизько, капець. Ну і в общем, ви що думаєте, я нічого не роблю? Роблю. Поїхав, купив оці ось профіля. Всередині робимо рамку, арочку там, короче, в хаті, там, де вікна уставлені. І там гіпсокартоном обшиваємо, розетки нові робимо. Ну, в общем, якщо не можна щось зробити на вулиці, то можна щось зробити в хаті. Різниці ж то немає. Робити же ж все одно щось надо. Все. Зараз піду до свинки, бігом підчистю. І соломки їй трошечки підсиплю. І буду наблюдати. Щось в мене таке є ощутіме чувство, що, по-моєму, вона сьогодні буде пороситься. Так, зараз підемо її підстелимо, вложимо. Я зараз на паузу поставлю відосик та й. В общем, наведу зараз красоту. А, красиві ж двері вже. Все, вже двері відкриваються, закриваються, сарайчик закривається. Все нормально. Переживаєте, чи цвіточок не зрізав? Та не зрізав. Коля, не зрізай цвіточок, хай цвіточок буде. Ладно, кажу, хай, не трогаю. Він то, звісно, трошечки не в тему, ну прийдеться ще таких десь цвіточків отак чмок-чмок. Ну, наварю, ще понаварюю, а може й не трогатиму. Хай буде один, а тут напис такий Д Х Т зробити. І буде супер. Ну, в общем, ви що, сьогодні відкрив? У них тепло так, прям капець. Ще як позакриваємо оті всі дірки, ще трошечки зашиємо і буде красота. Що, що, мамашенька, щас. Щас, зірка, я в тебе. Ти понадзюрювала просто всі вугли. Ну невже не можна ходити в одну якусь сторону? Ну, ну чого його обдзюрювати все підряд? Боже, та вим'я вже по цьому волочиться. Цицьки волочаться по полу. Гля, яке ні, краснюще. Щас уложимо її. В общем, візьму оце діло. Хоп. О. Дружба один. Щас по берегу чик-чик-чик підчистю і насипемо їй соломи. Подивимося, чи буде зараз гніздо робити, чи не буде. Все, гля, гля. Накинув сіна. Зараз буде гніздо робити. Ну от, є, от іменно на опорос солома завжди рішає всі діла. Не знаю чого. Зараз почне ту солому вложувати якось правильно, вона зараз зубами буде розносити, пхати його. О, диви, бачиш, як готовиться на опорос. Буде зараз пхати по вуглах, якось там вона от його уміє. Вони от знають, що робити, куди і як його. На тобі ще, на. На, я так розумію, що тобі треба сьогодні нагніздитися. І ночі з тобою будемо не спати, да? Будемо ждати дюрків. Во. Щас вона. О, бачите? Не треба її розкидати. Вона щас сама уложить, вона сама знає, що їй робити. Да, Машок? Да. І ти, і я б, каже, вже в солому повкладала. Ну, я, каже, десь двадцять сьомого. Десь двадцять сьомого числа у нас опорос приблизний. Будемо дивитися. Ну, а там уже ж гля, гля, які вім'я яке. Там страшенні вже цицьори, он диви які. Видно, бачите?
Ну, та вона в нас бабушка, вона в нас е, шарюща дівушка, вона знає вже своє діло, бо писали: Коля, подаве поросят, ще щось. Подаве поросят може тільки тоді, коли їх немає, десь хтось пискнув. Все може бути, но я там відгородочку пізніше зроблю. О, бачите, де, де, де що робить. Блін, як я люблю цей процес. От із усього свиноводства я казав, що я люблю опороси. Просто я, я без ума від опоросів. І якщо комусь це не нравиться, то для мене опорос — це щось. <laughs> Це щось, це нове життя, оці, оці поросятка, манюньки, оцей весь процес. Так, що? Що? А ну, молоко. Я хотів би просто вложити тебе і подивитися, чи в тебе є молоко. Тому що утром ти мені показала молозиво, а потім я до тебе більш не заходив. Що, не лягатимеш? Не хочеш? Ну ладно, хай вона розпихає, я, в общем, тоді не лізтиму до неї. Відео поки що я не закінчую, пізніше потім уже я зніму. Покажу, як у нас тут діла происходять. Все, в общем, петля вроді би розширилася, все нормально, будемо дивитися. Нічого я не колю. Не колю я ні, ні естрофан, ні окситоцин. Е, з першого дня вообще свиноводства я ніколи не колю, не колов уколи. Все, все йде е, хорошим процесом, тобто природнім, без ніяких проблем. Все, будемо просто ждати поросяток. Якщо вдруг щось не так, то тоді ж уже будемо робити якісь свої втручання. Ну а так, просто не лізу я в цей процес, все проходить так, як воно должно пройти. Ну, не знаю, по пузові я щось не дуже бачу, що в ній там багато поросят. Ну, а там видно буде. Вроді я й не скажу, що вона така прям пузата-пузата. Ну, та щось буде, да, Машок? Просто, може, каже, пузо так уже обвисло, та ото так кажеться мені. Ну все, годувати вже не цей, утром погодував, вечором не даю. Ну, а ти ж будеш їсти, да? Каже, а я буду їсти за двох. Да? Така любопитна свиня. У мене ще оце таких, як вона, не було. Вона якась така спокійна і любопитна. От їй треба везде носа всунути і подивитися, що происходить. Да? Що робиться у нашому сараї. Угу. Так, ну що, все, пішов, хай вона укладається. О. Ну все, укладайся. Я двері закрию, щоб тут тепленько було, а потім лампочку повішаю, хорошо? Ти согласна? Ти згодна зі мною? Я тебе щас укусю, ти що? Ніколи не кусала, да, за скільки время, а тут хочеш гризнути мене? Все, давай, пішов. А он гля, яка щаслива морда спить. Нажерлася від пуза, хорошо їй і отлично. А ці не можуть кормушки ніяк поділити. О. І кормушка, і поїлка. Та ти що? Інженерні технології працюють. Все, гранула засипана, ще тільки що наробив. Ну і тільки що, і, і днем робив. Ігорьок е, відвіз йому сьогодні на чотириста кілограмів, він зробив бройлерам. Бройлери зараз, та ну вже, вже ріжемо, просто так, по чуть-чуть, по чуть-чуть вирізаємо. Остальні підростають, чи, чи ростуть, чи далі виростають. В общем, бо капець, прям Прям уже такі хорошенькі. Ну, тушка оце зараз десь два п'ятсот, два вісімсот. Ну, трьохкілограмової тушки ще не було. Оце отакий десь результат. В принципі, приємлемий, так як, як ви бачите, вони практично всі одинакові. Ну, що там останеться, то вже підріжеться на тушоночку. Так. Та дамочка дивиться, що в тої є солома, а в цієї нема. Кинув їй, думаю, на, ки- кину їй, поділюся з нею буквально жменько. Вона її їсти почала. Кажу, ну ти якась ненормальна свиня. Здорова така, жопа така в неї здоровенна, гля. Ну це м'ясник, це оце пі, пік триста тридцять сім. Бачите, от воно от якось от гібрид, воно і в Африці гібрид, от по ній видно. Задки там м'яса такого в тих задках, що це капець. Ще й плюс до всього поросна. Там спиняка така, просто хана. Ця дамочка попросила їсти. Сьогодні утром трохи давав, півтора кілограма буквально. Тобто, обично там у неї три-чотири кілограма, да? У сутки ми даємо. А це так, сипнув чуть-чуть утром і ну, з півтора кілограма оце вечором. Дивлюся, їсти хоче. Ну, думаю, їж. Хочеш, їж. Отакі вже сісяндри, гля, уже прям квадратні. Молоко уже потихеньку, он, бачите, виступає. Тобто уже, уже є. Ну, так, по чуть-чуть, небагато. Ну, ну як небагато? <laughs> Зараза, ти що, будеш, блін. Ну от, бачите, ось дивіться. Тобто молоко, молозиво вже пішло. І вона їсти хоче, і пороситися їй треба. Тобто якась така тривога в неї. Ну нічого, буду ходити. Це молозиво, це буквально, якщо пішло, може бути або завтра утром, або в течение п'яти часов. Тому що вже при, перед опоросом там уже просто з цицьок уж аж лється вже те молоко. Ну не знаю, Машок, буду наблюдати за тобою, да? Я думаю, що ночі, або може ось зараз поїсть, вляжеться і почне пороситися. Все, будемо дивитися. Зараз сарайчик закриваю, сарай був закритий, то тепло в ньому. Надихують, воно і бройлери надихують, та їх уже і на дворі тепло. Так що в цілому по... закінчую, в принципі, це відео. Буду сьогодні старатися ловити опорос, якщо все добре. Ще сюди одну лампочку повішаю їй. І красненьку, і треба відгородку зробити на всякий случай. Ну, в общем, уже на дворі темно. Я так частково повправлявся. Усім понасипав їсти, поналивав води. Да й, в принципі, все. Буду наблюдати за нею. Ну, а вона ще щось, бачите, ну, не, не найде вона собі місця. От дивлюся, вже вона. Ну, поїла небагато, тільки порозсувала його. Так, ну, пошло, пошов процес. Давай, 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 починай вкладатися. Ну, а я буду, буду ходити до тебе тепер кожен часок. Це вона як вляжеться, то це вже все. Все, ладно. Давайте, в общем. Всім дякую за перегляд, всім миру, здоров'я, добра.
Не переживайте, все нормально. Трохи наладиться усі діла по роботі, того що багато зараз роботи. Забої йдуть з Маринкою, в основному забиваємо. Дітки, времени немає толком зняти нічого. І буває таке, що не то, що я про вас забуваю, просто, просто не вистачає времени. Так що, <clears throat> хто жде серіал, вибачайте, що зараз трошечки е, не, не по плану, не кожен день, а через день. Ну, в цілому нічого. Будемо виправлятися, все буде хорошо, все наладиться. Так, ну, а в нас он ладиться вже опорос. В общем, все, давайте. Всім пока-пока. Я з вами прощаюся. Ну, а цю ще дівку покажу, що вона буде робити зараз. Це ж укладає, вкладає вже, вкладає, зараз вложиться. І будемо визивати роди. Да? Ну, поросят небагато. Я так дивлюся, що небагато поросят у неї. Ну, вім'я здоров'я, ну пузо, пузо нездорове. Так, зараз вкладемося ми. Молочко вже пішло. <laughs> Цицяки, звісно, в неї, я не знаю, це вим'я вже видно по ній, що велике, страшне, дивіться. Ну, на відео видно. Прям капець уже відбила. Коров такого, мабуть, немає. Так, ну все, будемо ждати поросяток манюньких. Будемо рижиків ждати. Хочеться рижих поросят. Хочеться дюрків. Гля, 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 забирає все під себе. Зараз буде гніздо, гніздо робити. Так що буде в нас сьогодні нічний опорос. Якщо все хорошо. Надіємося, що все пройде отлично.